Всім доброго дня! Закінчується зима, хоча ще місяць календарної зими, але бджілки вже активно літають. Ну, майже кожен день в обід в них є обліт. І вирішили записати відео про прийом замовлень на дві тисячі двадцять п'ятий рік на плідні і неплідні бджоломатки. Ціна бджоломаток у дві тисячі двадцять п'ятому році на травень місяць буде коштувати триста гривень. Е, щоб записатися або щоб попасти в чергу, е, треба зробити предоплату п'ятдесят гривень за одну бджоломатку. Е, записуємо ми кожні п'ять днів, так, щоб нам було легше собі орієнтуватись, скільки маток нам треба прийняти або скільки ми можемо зробити маток за п'ять днів, тобто п'ять днів. З п'ятого по десяте записуємо, з десятого по п'ятнадцяте, тобто терміни ви кажете, там, мені там в першу чергу з п'ятого по десяте. От, і так далі, по п'ять днів. Ціна маток триста гривень, передоплата п'ятдесят гривень. І зараз цікаве про акцію. Такого ще ніхто не робив, я думаю, покажемо, як практика покаже, чи воно того вартує, чи ні. Акція на бджоломатки на травень місяць. Якщо ви проплачуєте до першого квітня, так, до першого квітня повну вартість бджоломатки, то для вас матка коштує двісті п'ятдесят гривень. Тобто оплачуєте зразу тільки двісті п'ятдесят гривень за одну бджоломатку. І на травень місяць, в будь-який період, ви собі резервуєте, і ціна для вас двісті п'ятдесят гривень. Тобто треба заказати вам десять маток, проплачуєте дві тисячі п'ятсот і кажете, на коли вас записати. От така акція, хто хоче заощадити, зекономити і бути впевненим, що ви отримаєте тоді, коли ви замовляли. На неплідні матки також акція. Значить, неплідні матки в сезон з травня, ну, в травні місяці будуть коштувати вісімдесят гривень. Е, якщо ви проплачуєте до першого квітня повну вартість, то для вас неплідна матка коштує шістдесят гривень. По породах. Значить, в нас є карніка і карпатка. Значить, облітуються вони на різних точках. Відстань між точками приблизно дев'ять кілометрів. Значить, кому треба інформація по лініям, це вже в телефонному режимі. І ще, є, скажімо так, люди, які взагалі проти передоплат, які категорично в житті не дають ні за що передоплату. З такими людьми ми теж працюємо. Ми теж працюємо, але тоді вам не треба записуватись, ви просто дзвоните вже в сезон, коли вам треба матки. Зазвичай ми приймаємо замовлення е, десь на сімдесят-вісімдесят відсотків від своїх потужностей. Тобто ми не приймаємо впритик, бо десь бувають погані обльоти, десь там якісь у нас оптовики дзвонять, які там, скажімо, постійні. Зазвичай ми лишаємо собі отакий карманчик, резерв. Хто хоче, хто не хоче передплати робити, також будемо з вами працювати, наложним платежем відправляємо від одної матки, але вже тоді дзвоніть, коли вам треба буде матки. Тобто треба, там, подзвонили, є матка, нема. Якщо Влаштує там завтра, післязавтра. Через два-три дні я вам вже тоді говорю коли. Так що таких клієнтів е, теж запрошуємо до співпраці, але вже прямо у сезон. От така от інформація. Е, все. Всім гарно дозимувати, удачного сезону. Е, номер телефона під відео. І ще скажу нуль п'ятдесят шістдесят сім сорок три сімсот сорок п'ять. Все, всім до зустрічі, пока.